Процесу роботи над сумочкою. Потім покажу вам результат. Мені все дуже подобається. Знімаю сьогодні при денному освітленні. Правда, на вулиці сьогодні теж пасмурно, але все ж таки більш видно. Воно все так переливається. Результат мені дуже сподобався. Я задоволена. Ось така краса в мене вийшла. Фарба не стирається, гарно тримається на шкірі, не залишає слідів. Ще, думаю, з ручкою поекспериментувати, можливо, теж місцями такі бліки золоті поставлю. Золоті, срібні. Воно таке, так дивиться цікаво дуже. Відтінок інтересний. Не золото і не срібло, щось середнє таке. Ось такий результат в мене.